Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, ви на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян. Займаюся автомобілями більше 10 років. Доставляємо в Україну, розмитнюємо, робимо все під ключ. Автомобілі лізингові з чесними пробігами. Сьогодні нашій увазі Hyundai Kona 2019 рік, вересень місяць. Автомобільчик виїхав з автосалону вересень 2019 року. Був куплений лізинговою компанією за 47 тисяч євро. Даний автомобіль зараз є доступний, виставлений на продажу, виграний лот з аукціону. Автомобіль вже перевірено, весь в рідній фарбі, повністю в оригіналі, без жодного підфарбування. Все заводське. Перевірено електронним товщиноміром фарб. Гума хороша, легкосплавні диски, комплектація преміум. Батарея 64 кВт. Ледовське світло, ближнє, дальнє, денні ходові вогні. Автомобіль лізинговий з сервісною історією. І саме основне, чесний пробіг. Салончик в даному автомобілі ідеальний, в збереженому стані. Пробіг даного автомобіля 80 тисяч. Стан салону, стан кузова відповідає пробігу. Пробігу по трасі. Не задьорганий, не зачуханий, не замучений автомобіль. 80 тисяч 724 рідного пробігу. Зарядили ми даний автомобіль до повного, 521 кілометр запас ходу. Проекція швидкості досить зручно, менше водій відволікається від дороги. Навігація. Камера заднього огляду працює чітко. Клімат. Далі у нас джойстик для переключення передач. Досить зручно і досить комфортно. Підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. Два ключики, безключовий доступ. Мультикермо, тримання полоси, преміум музика, крел.
Супер пропозиція на сьогодні по відносно стан, пробіг, ціна. Так, є два зарядних пристрої. Один у нас в багажнику. Сумка перевернута догори ногами. Так, другий від розеточки звичайної 220, компресор, смола і ще є другий комплект килимків. Все як приходить, все так їде до наших клієнтів. Відкривний люк, максимальна комплектація преміум. Будь ласка, влітку можна не включати кліматизацію, кондиціонування і тим самим економити запас ходу. Така Кона приїхала, є в наявності. Ціна з доставкою, з розмитненням буде вказана в темі відео. Пройдемося по автомайданчику, що є цікавого, що є нового. Починаємо з комерційного транспорту. Volkswagen Транспортери. Автоматичні коробки передач, будки, є такі автомобілі. Mercedes Sprinter 316. Автоматична коробка передач з L2H2, є такі автомобілі. Mercedes Sprinter 17 роки, є такі автомобілі. До речі, є досить класний автомобіль, вже розмитнений в Україні, а саме в місті Тернопіль. Mercedes Sprinter Extra Long, 3-літровий, автоматична коробка передач, пілот підвищений, максимальний по довжині, максимальний по висоті. Цього року ми таких купили 5 штук, 4 продано і останній п'ятий встигли завести до 1 вересня в Україну. Є багато інших вантажних фургонів, які можна також переобладнювати в оригінальні пасажири. Це Mercedes Vito. Це Volkswagen Transporter T6, автоматична коробка передач. Не вистачає значка. Автомобіль в максимальній базі. Автомобіль на автоматичній коробці, 150 коней. Пробіг чесний 379 тисяч кілометрів. Обслужити даний автомобіль, і буде він ходити далі. Ціна акція 8800 євро. Є і інші автомобілі, такі як Opel Vivaro, Renault Trafic, 1,6, 2 літри. Ціни також хороші. Кого цікавлять такі автомобілі, звертайтесь, підберемо, купимо, доставимо, розмитнемо. Купили ми для наших підписників, для наших клієнтів два супер автомобілі. Супер по стану, супер по пробігу, по всіх характеристиках. Перший автомобіль — це Transit Custom. Він був в загальному огляді в нас на відео. Максі база. Автомобіль на автоматичній коробці передач. Вже ми завантажили його, будемо транспортувати до України. Пробіг 197 тисяч. Новенька сучасна навігація. Два ключики, три сидіння. Стан автомобіля наближений до стану нового автомобіля. За рахунок чого? За рахунок того, що автомобіль їздив по трасі. Мав якісь, як ви бачите, на підлозі стелажне обладнання і возив якісь шурупчики або запчастинки. Такий кастом прямує в Україну. Клієнт замовив доставку додому до Києва. Другий автомобіль, це також не можу натішитись за нашого клієнта, це Renault Master 2020 року. Весь в оригінальному окрасі, весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб, ледовська ходові вогні, L2 H2. Супер автомобіль вдалося викупити. По вікнах 19 рік, виїхав з автосалону в 20-му. 204 тисячі рідного пробігу. Два ключика, сидіння Пілот. Такий мастер також прямує в Україну, а саме в місто Київ, і він допомагає нам вести на лаветці такого кастома на автоматі. Є також ще досить хороші, цікаві пропозиції. Приїхало два Volkswagen Transportera, Volkswagen Crafter, вибачте, екстра лонги, автоматичні, проста механічна коробка передач, автомобілі лізингові, пробіг автомобіля одного 187 тисяч, другого 200. По кузову в збереженому стані, рівненькі, не розбиті, не розтягнуті. Далі приїхали такі супер автомобілі, як боксери в Максі-базі з пробігами до 100 тисяч. Peugeot Boxer. Будь ласка, приїхало три автомобільчики, є в наявності. 20-й чистий рік по вікнах. Досить класні комерційні автомобілі. Всі автомобілі Peugeot Boxer мають до 100 тисяч пробігу. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Досить гарна пропозиція. Приїхав Volkswagen Caddy, жовтий, Maxi База. Також свіженька пропозиція. Будь ласка, 239 рідного пробігу. Наступні автомобілі, які є. Volkswagen Transporter T6 150 кінських сил. Також є в наявності. Ще один Mercedes Sprinter L2 H2 316 є в наявності. Далі Volkswagen Transporter, Volkswagen Crafter, такий L2 H1, 18 рік по вікнах, пробіг нас 228 тисяч. Механічна коробка передач, автомобіль на пілот сидінні і є ще Багажник зверху на даху. Є досить великий вибір по Tesla Model 3. Біленька, синенька є в наявності на майданчику. Десятки автомобілів є на аукціоні. Досить класні Renault Trafic, економні, динамічні помічники в бізнесі. Цей Renault Trafic, як ми бачимо, вже проданий. Hyundai Kona 64 кВт преміум комплектації в сіреньких кольорах також є в наявності. Volkswagen Passat був на огляді. Дивіться попереднє відео. Також є на нас на YouTube каналі відгуки наших клієнтів, відео і відгуки, коли вони отримували автомобілі. Такий асортимент є він на сайті, пробіги, ціни є на сайті. Купуємо ми за нижчу ціну, за ціну нетто, тому що є дві ціни, є нетто і бруто. Купуємо ми по ціні нетто, і наші клієнти отримують відразу ціну нетто. Renault Kangoo пасажир п'ятимісний, з п'яти таких штучок ще є одна пропозиція. Досить-досить багато ще є в вантажних фургонів. Це Volkswagen Caddy, це є Opel Combo, Ford, Mercedes Citan, Renault Kangoo, сотні вантажних фургонів. Будь-який автомобіль, який вас зацікавить, можемо купити тут на автомайданчику або інших автомайданчиках в Нідерландах. Самий кращий варіант – це через нас купувати на аукціону напряму. Тому що, для прикладу, людина сьогодні хотіла Citroen DS електричний, і ми купили такий автомобіль. Досить по хорошій ціні. Ще одна така свіженька пропозиція. Mercedes E220 приїхав лише з аукціону. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, телефонуйте, робіть замовлення. 050 565 08 17. Звати мене Омелян. До нових відео, до нових супер пропозицій.